Українські вечорниці. Традиції, різновиди. Ще століття тому в українських селах можна було побачити приклади давніх розваг сільської молоді: вулиці, музики, вечорниці, вечірки, досвітки, грища, попряхи, оденки. Найколоритнішою розвагою молоді були вечорниці. Традиційно починались вони на Покрову, коли роботи на городі закінчувались, ночі ставали довшими і з'являлось багато часу для роботи під дахом. Традиційно вечорниці проводилися в оселі літньої жінки, удови або рекрутки. Дівоча громада домовлялася з господиною справляти в її оселі вечорниці. Вечорнична мати виконувала на вечорницях роль дуеньї, мала слідкувати за молоддю. У великих селах могло бути кілька осередків вечорниць. Часто на одному кутку могли відбуватися по окремих хатах вечорниці дорослої молоді 17-18 років та менших до 16 років. Рідні брати та сестри ходили на різні вечорниці. В одній хаті, залежно від розмірів, могло збиратися 5-15 дівчат та десь зо 20 хлопців. Традиційно дівчата трималися своєї громади і до інших осередків на вечорниці не ходили, а от хлопці в пошуках кращих наречених часто відвідували вечорниці в інших селах. Готували хату до вечорниць переважно дівчата, вони ж дбали про дрова та освітлення, а також про наїдки. Певна кількість продуктів лишалась вечорничній матері, це була подяка за дозвіл збиратися в її оселі. А ще у певні дні дівчата пряли для досвідченої матері або гуртом допомагали по господарству. Українські вечорниці не були однотипними, вони розрізнялися на святкові, недільні, весільні, прощальні та празникові та буденні, досвітки. Вечорниці були справжньою школою молодої господині. Тут дівчата вчились шити, прясти, готувати та різним мудростям від досвідченої матері. Ті знання, що дівчата не опанували від матері, вона мала шанс засвоїти на вечорницях. На буденних вечорницях найчастіше дівчата пряли, шили та вишивали, однак не бракувало й розваг. Роботу дівчата виконували старанно, бо на ранок мали показати матерям зроблене. Хлопці на вечорницях приходили пізніше. Вони несли саморобні інструменти та ласощі. Хлопці на вечорницях також могли працювати, плели шлеї або рукавиці, лагодили упряж, але найчастіше просто сиділи та залицялися до дівчат, розважали їх дотепними розповідями, жартами, музикою. Вечорниці тривали до опівночі, потім основна маса розходилась по домівках, а дехто, переважно пари, залишався ночувати в досвідченої матері.
На святкових вечорницях молодь відпочивала та розважалась, запрошувались музики, були танці, ігри, веселі забави. На святковій вечорниці одягався найкращий одяг, готували святкові страви. Особливістю святкових вечорниць була складчина. Дівчата складались продуктами, які приносили з дому, хлопці грішми. На ці гроші наймали музикантів, купували ласощі та напої. Весільні вечорниці – це був наш український дівич вечір. Збиралися подружки нареченої, співали журливі пісні про прощання з дівуванням. Також на цих вечорницях були присутні молодиці та старші жінки. Вони ділилися життєвим досвідом з дівчатами. А ще на цих вечорницях майбутній дружині допомагали з підготовкою. Парубоцькі вечорниці проходили більш весело. Парубок прощався зі свободою та розвагами. Адже як голова родини він мав брати на себе значний об'єм нових обов'язків. Рекрутські вечорниці або прощальні мали ряд своїх особливостей. Основна увага приверталася до майбутнього рекрута. Усі намагалися розважити, полегшити ношу. Дівчата готували кращі наїдки, лунала весела музика, танцювали запальних танців. Рекруту пов'язували вишитий рушник, як нагадування про домівку. Особливими різновидами святкових вечорниць були празникові. Тут до вечорничного колориту додавався святковий. Наприклад, вечорниці Андрія з ворожінням, традиційними стравами та обрядами. Закінчувалась пора вечорниць перед Різдвом, в деяких регіонах на сирному тижні, перед Великоднім постом. Молодь складала подяку господині, яка приймала вечорниці, та прощалися з вечорницями до наступної осені. Зараз побачити традиційні гуляння української молоді можна лише на фестивалях та на дійствах при музеях.